Сьогодні я буду робити салат соняшник. Дивіться, що нам для цього треба. Грудинку я відварила, жарила печериці з цибулькою. Яйця варені, я взяла чотири яйця. Ще буду додавати кукурузу, але потрібні е, чорні оливки. Я буду давати сюди грудинку з майонезом і перемішаю, що по цій поверхні я додаю гриби. У грибах знову робимо сіточку майонезну. Білок поверха. Знову робимо сітку майонезну. Я буду давати кукурузку. По сирові знов чуть-чуть даємо майонезу. І тепер зверху даємо жовточки. Рівномірно жовток розподіляємо по всьому салаті. Робимо таку сіточку. В кожен оцей квадратик будемо класти олівку. Ми чіпсами будемо ось так прикрашати наш салатик. Ось такий салатик в мене получився. Яка ж тут смакота.